Та тут неправильно.
Добре. Ні, ні, тут неправильно, тут збили просто знаки всі. Я тут вер- вертався, тут що зміг поставив. Що... Вон знаки були збиті і тут ленточку перекинули. Так, хорошо, хорошо. О, тепер молодець, добренько. <laughs> Да, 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 молодець. Молодець, та. Ну, вас то саме не виносите вперед.
Особа з інвалідністю, опорно-руховий апарат.
Я не знаю, ми на чемпіонаті України. Якщо той, я вам жовту карточку вам дав, там можете оскаржити. Бачу то, що я. Молодець, молодець, так, добренько все. Все хорошо, все классно. Молодцы, девушки. О, мы молодцы, уже второй раз круг идете, да? Второй раз. Молодцы, молодцы, хорошо. Молодець, молодець, молодець. Трошки руку пряміше вперед. Вот, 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 добренько.